Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 3 березня, у неділю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, не забувайте цього робити, будь ласочка. І категоричні українські вподобайки – оце от найкращий, якби, аргумент для цих славнозвісних алгоритмів YouTube, аби вони швидше оберталися, ми вище з вами були в рекомендаціях і дійсно більше притомної аудиторії, україноорієнтовної аудиторії було разом з нами у спільноті. Попередня частина подивилася на стан речей на фронті, про карт-бланш для Сирського, авіаційні справи, в очікуванні F-16, і так працює наше ППО достатньо, достатньо успішно. Ну і про жалобу сьогодні в Одесі і в Одеській області. Страшне, звичайно. Але правильно сказав президент, що ми не забудемо, звичайно, в лапках оці от колотнечі, які є в наших союзників, які займаються просто внутрішніми політичними розборками, коли навколо гинуть люди, а вони клялися у вічній любові, допомоги стільки, скільки буде потрібно. А насправді, от як в деяких колах німецької політики кажуть, що в Європі політики один за одного ховаються. Ну, для того, щоб якось не розбурхати Росію. От вам і стан речей на сьогоднішній день. До речі, про німецьких політиків я вже обіцяв вам трошки відкрити завісу стосовно цієї інтриги з цими записами. Ви знаєте, що Шольц там виступає, але вся Німеччина готова, включно з військовими, передати Тауруси. Вже готова, я так думаю, що чекаємо F-16 або Гріпени, бо в них оце підвісні механізми якраз на Тауруси і розраховані. Так от, Міністерство оборони Німеччини підтвердило факт перехоплення розмови офіцерів Люфтваффе стосовно ракет. Ми можемо, в принципі, підтвердити те, що розмова між офіцерами мала місце і була перехоплена. Але зараз ми не можемо з упевненістю сказати, чи були там внесені зміни в записану або в письмову версію, яка циркулює в соцмережах. Міноборони якраз Німеччини каже. І речниця повідомила, що Федеральне управління служби військової контррозвідки розслідуватиме факт витоку інформації, а також того, чи не була версія, що циркулює в інтернеті, якимось чином модифікована. Значить, Шольца налякала ця вся тема реально. Назвав ситуацію з витоком аудіозаписів про атаку на Кримський міст великою проблемою. З цієї причини зараз це з'ясовується дуже ретельно, дуже інтенсивно і дуже швидко. Це теж необхідно. Причому він був у Ватикані, це ж поїхав, я не знаю, чи благословіння <laughs> просити в Папу Римського на Тауруси, чи що він там просив. Але не поїхав до Ватикану, якраз там от про ці Тауруси, про це перехоплення. І його ж запитали, а щодо репутаційні збитки для країни в цьому контексті є? Він каже, да, це дуже серйозно. Бо після публікації даних щодо планів атаки на Керченський міст ракетами Таурус, Шольц пообіцяв розслідувати цю всю справу, як так сталося, бо на злитих аудіо Офіцери обговорювали, як можна буде застосовувати ракети в Україні, якщо Берлін зважиться на їх постачання. Тобто, зокрема, обговорювалися деталі удару по мосту. Зокрема, в розмові говорять, що 50 ракет не змінять нічого, тому потрібно щонайменше кілька поставок по 50 ракет. От уявіть стан Шольца <laughs> на цих цифрах. Тож також обговорювалися можливості навчання українських військових, значить, як поратися з цими ракетами, але ж лише на німецькій території, щоб не відправляти німецьких військовослужбовців сюди. І от, як сказав канцлер, те, що сталося, це дуже серйозна проблема. Так давайте по пунктах, отже. Значить, що говорили ці німецькі офіцери, голоси яких є на цих записах, як параметри використання ракет. Ну, типу, там щось б'ються в верхах політики, а військові вже все розклали. Якщо буде три зелених, як я кажу, свістка, то наступного дня Тауруси вже полетять по Керченському мосту. Так от, що вони там казали? По-перше, ракети Таурус можуть бути поставлені лише через 8 місяців після прийняття такого рішення. Виробник їх повинен дещо переробити, щоб підвищити ефективність і зменшити ризик їх падіння на цивільні об'єкти. Це до тих слів Шольца, що він відвернеться, а ракети полетять по Москві. Ну, це от військові між собою говорили. Виробнику потрібно десь 6 місяців, щоб адаптувати ці ракети під літаки, які є або будуть в Україні, типу під Су, під Мігі чи F-16. Також потрібно від 2 до 4 місяців на навчання українських військових, типу як програмувати ракети, обслуговувати, запускати. Потрібно з Україною обмінюватися інформацією через виробника ракет, а не напряму, щоб це не виглядало як пряма участь Німеччини у війні з Росією. Потрібно більш якісно спланувати точки обходу російських ППО, тому що з ракетами Storm Shadow спланували погано і значна частина їх збивається. Storm Shadow не може дістати до Кримського мосту, а ось Таурус може, але потрібно більше 20 ракет на один удар. Проте вони не знають, для чого нам ці ракети, для мосту або для військових, баз і складів. 50 ракет не змінять нічого, тому потрібно щонайменше кілька поставок по 50 ракет. От основна фабула цих розмов. Типу, ніхто не каже, що ні, от кажуть терміни. Ну, росіяни це починають роздмухувати, знайшовши, що слабка ланка в цій підтримці Герр Шольц. От і туди починають довбати, хоча тут нічого такого, це звичайно військова робота. І я не сумніваюся, що у росіян є купа розмов стосовно, як бити по Вашингтону, наприклад, чи по Парижу. Ну, ми можемо це виключити? Абсолютно ні. А тепер, до речі, стосовно цієї ініціативи Макрона, це ще ж не все. І от російські засоби масової інформації, які там до Кремля, до яких веж Кремля наближені, кажуть, що навіть в один момент, коли Путін почув про цю Макрона ініціативу, навіть зібрався дзвонити Макрону. Але його в останній момент відмовили це робити, бо ці заяви Макрона викликали обережне, але все ж таки занепокоєння в Москві. І чи не вперше підвищувати ставки в конфлікті стали не представники Росії, а лідери Заходу. Йдеться от про слова Макрона, про можливе введення на територію України військ НАТО. І от був інтерес от в мас-медіа, як такі заяви сприйняли у владі. Ну, з одного боку, там хтось сказав, та хто такий там Макрон?
Але є інформація, що Кремль збирався зв'язатися з Єлісейським палацом і погодити телефонний дзвінок між Путіним і Макроном. Але добре, що охочих значить, заводити свої війська в Україну поки що не так багато. Це інший співрозмовник російський сказав і зазначив, що загалом риторика Заходу змінюється, адже ще рік тому чекати такого від Макрона ніхто не став би. Я теж кажу, що змінюється. Бачите, навіть неозброєним оком видно, що не тільки риторика, але й робота Європи на тлі цього каталізатора імені Сполучених Штатів Америки, якби процес рухається. До речі, дискусії про війська ЄС в Україні потрібні, аби змінити баланс сил з Москвою. Це теж позиція Франції на сьогоднішній день. Вони так активно цю тему просувають. Наша мета – зробити більше, краще і по-іншому, щоб змінити баланс сил з Москвою. Це міністр закордонних справ Франції пан Сежурне, до речі. Ми повинні вести ці дебати, навіть якщо вони не мають консенсусу, бо у нас однаковий аналіз ситуації, однакові цілі перемогти Росію. Але одразу хочу сказати, що не у всього Євросоюзу такі цілі, однакові методи. Наприклад, вчора я світлину теж розміщував і згадував в першій частині оцей саміт якийсь дипломатичний в Анталії, в Туреччині. Це там, де Лавров, по суті, наїхав на Ердогана, сказавши, що він ніхто і звати його ніяк в контексті переговорного майданчику мирного. Типу, сказав, нас це не цікавить. Значить, що Ердоган балабол виходить, та якусь там нісенітницю пропонує. Це класний захід від Лаврова, можна ставити залік. Але, значить, там зустрічалися міністр закордонних справ Словаччини, Угорщини якраз із Лавровим. І дуже міцно тисли йому руки, вечеряли, хахаталі, сміялися, анекдоти шпарили. От дуже класно, да? Це стосовно єдності Євросоюзу. І ця зустріч якраз от відбулася в Анталії, де Лавров також зустрівся з представниками Узбекистану, Киргизстану, Есватіні, Угорщини і Словаччини. От така цю сходку, по суті, було організовано для просування дипломатії в часи потрясінь. За словами прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, ця зустріч є прикладом нашої збалансованої суверенної словацької зовнішньої політики щодо всіх сторін світу. Однак зустріч з Лавровим, звичайно, що словацькій опозиції не сподобалося. Вони підтвердили, що чинний уряд, ну тут позиція опозиції, чинний уряд більше не бачить Словаччину на Заході, але Фіцо бачить себе скоріше в авторитарному напряму і намагається наздогнати диктаторські режими. Ще один словацький там нардеп заявив, що таким чином міністр поставив Словаччину в один ряд з Іраном, Північною Кореєю, Китаєм і Угорщиною. Ну, Словаччина не Угорщина, насправді. Так що будемо бачити, як там будуть розгортатися в цьому ключі події. Бо, знову ж таки, є інформація попередня, ну, доказів немає, але напевно, що так воно якось і є, бо Фіцо через Лаврова от цією зустрічю свого міністра закордонних справ передав якогось листа Путіну. Значить, цей лист від Юрая Бланера було під час зустрічі з Лавровим, якась Тема, значить, чи прохання, чи пропозиції, чи плече, як угорське, бо інформацію підтвердило джерело, близьке до Лаврова. Зміст листа не розголошується, проте відомо, що частину листа Бланар передав словами. Загалом не секретно, ми знаємо, що Фіцо виступає за діалог з Росією і з більшою симпатією дивиться в бік Кремля, ніж інші країни-члени ЄС і НАТО, но за виключенням хіба що от Орбана з Угорщини, там абсолютно. І, до речі, ця позиція Фіцо, можливо, не так гучно, як Орбана там останніми днями проартикульована чи місяцями, але такий знак все ж таки, що, ну, якби баражування в бік Росії в Словаччині відбувається, продемонструвала Італія. Мені здається, що це все не просто так. Італія планує вивести із Словаччини власну систему протиповітряної оборони, яку торік вони передали країні на заміну американській системі ППО «Петріот». Тобто «Петріот» тоді поїхав в Україну, очевидно, а італійці поставили туди сам T/T Мамба. І це сучасне устаткування, це теж устаткування, яке збиває балістику. За словами словацького політика, він отримав відповідне повідомлення від уряду Італії щодо виведення системи ППО, яку вони позичили нам на рік. Ну, це Фіцо каже. Вона буде виведена із Словаччини, тому що вона їм потрібна там в якомусь іншому місці. В цьому контексті Фіцо задався питаннями, що буде захищати атомні електростанції і інші стратегічні цілі в Словаччині. А від кого захищати? У мене теж от зустрічне питання до пана Фіца. Від Лаврова чи від кого? Від Путіна? Так ви ж з ними там якось ручкаєтеся, обнімаєтеся, смієтеся. Вони ж, типу, ваші каріфани, я так розумію. Ну, по-перше, попередня влада подарувала, це Фіцо продовжує, Україні справну велику російську систему ППО С-300. Ну, так візьміть собі С-300, да, і побачимо, що вам скаже Європа. Потім в нас тут деякий час були Петріоти, вони теж поїхали, тепер от і італійські системи забирають. Значить, просто, щоб ви розуміли, в Словаччині зараз 145 італійських солдатів з системою ППО SAMP/T Mamba діють на військовій базі Малацькі Кучиння в рамках передової присутності НАТО. Ну, очевидно, що бояться присутності якихось росіян, які під виглядом словацьких солдатів прийдуть і почнуть розбирати цю систему, щонайменше для того, щоб її вивчити, а щонайбільше вивести її з ладу. Це ж не дешеве задоволення. От яка деталька тепер з'явилася на цьому фронті в контексті баражування Словаччини в бік Росії. І щодо Угорщини, ще такий момент. Спікер парламенту Ласло Ковер угорський ратифікував вступ Швеції до НАТО. І впродовж 5 днів заявку має підписати президент Тамаш Шуйок. Ну, в нього інаугурація от сьогодні, вчора. Угорський парламент схвалив заявку, ви знаєте, 26 лютого, і Угорщина стала останньою країною НАТО, яка підписала відповідний документ, що ж прем'єр-міністр Швеції їздив до Орбана, якби там чи переконувати, чи просто візит вічливості, чи забаганка Орбана таким чином була задоволена.
Але Орбан на цьому не зупиняється. В нього такий потужний вектор. Він їде наступного тижня до Трампа. Зараз ми ще про Штати поговоримо. Там Трамп теж пхає як трактор. Але Трамп єдиний серйозний шанс на мир в Україні. Це от позиція Віктора Орбана. Єдиний серйозний шанс на мир – це якщо він зможе повернутися і укласти мир. Інакше війна між Україною і Росією буде затяжною. Це повернення Трампа на посаду президента США є передумовою настання міцного і швидкого миру на європейському континенті. Це теж Орбан був в Анталії якраз на цьому дипломатичному форумі і сказав, що, ну, повторюючи, по суті, наратив самого Трампа про те, що війни в Росії проти України нібито могло б не статися, якщо би Трамп був президентом. Орбан також висловив свою глибоку повагу до кандидата республіканця і підтвердив інформацію про те, що наступного тижня, як я вам теж доповідав, він планує їхати до Трампа у Флориду десь, ну, не знаю, всередині, наприкінці тижня, бо там же ж супервівторок ще буде от наступного тижня у Трампа. Але, як я кажу, що пхає як трактор, бо напередодні Трамп переміг ще на трьох первинних виборах, ну, праймеріс республіканської партії, випередивши суперницю Нікі Гейлі в Міссурі і в Айдахо, і отримавши, по суті, голоси всіх делегатів в Мічигані. Всі три перегони Трамп поки що виграв з великим відривом, і до середини березня він може здобути достатньо делегатів, щоб, по суті, бути єдиним кандидатом на виборах від республіканської партії. Якщо на заваді не стануть суди, ви знаєте, там теж є ситуація, але вона відтермінована аж на 22 квітня. Так от, як от Bloomberg повідомляє, всі ці перегони і Трампа перспективи, я думаю, що стануть повністю зрозумілими вже в супервівторок, 5 березня, коли в 15 штатах відбудуться номінаційні конкурси республіканської партії, при тому, що Гейлі пообіцяла залишатися в гонці до останнього. Вона продовжувала агітацію, збір коштів впродовж останнього тижня після нищівної поразки від Трампа, власне, в суботу минулу ще в своїй Південній Кароліні, штат, де вона була двічі губернатором, до речі. А вона, як екс-посол США в ООН, стверджує, що вона має залишитися в гонці, незважаючи на малоймовірні шанси, щоб дати виборцям вибір, окрім Трампа. Вона переконувала виборців, що юридичні проблеми екс-президента відволікатимуть його від кампанії, а там дійсно проблеми дуже великі, що зробить його менш бажаним кандидатом, який кине виклик чинному президенту Джо Байдену. Тобто, я так бачу, що розрахунок такий, щоб вивести Трампа, а потім його бити, значить, цими судовими історіями, пресою і створювати йому негативний образ. Причому, щоб це не давало варіантів для республіканців, вони ж вибрали цього Трампа, да, от такий Трамп насправді. Ну, я думаю, що така, принаймні, тактика є в Байдена. Незважаючи на поразку, пані Гейлі перевершила очікування опитаних в кількох штатах, де відбулися дострокові голосування. Вона отримала понад 43 голоси в Нью-Гемпширі, майже 40% в своїй Південній Кароліні, в обох штатах, де вона провела значний час під час передвиборчої кампанії. На наших республіканських праймеріс є велика кількість виборців, які кажуть, що хочуть альтернативи.
Ну, знову ж таки, експертне середовище погоджується, що наступні вже вибори президента, не ті, що будуть в цьому році, а через 4 роки, в Гейлі фантастичні шанси, якраз якщо вона не зійде з арени і буде якби активною в політичному процесі, шанси все ж таки стати президенткою Сполучених Штатів. Так, тепер наші сусіди ближче сюди в нас. Значить, Україна готується до продовження угоди про зону вільної торгівлі з ЄС і врегулювання зернових суперечок з Польщею, причому до завершення березня. На середину березня заплановано засідання міжурядової комісії Україна-Польща у Львові, а 28 березня є спільне засідання урядів. Ну от, як кажуть в нашому аграрному відомстві, на той час буде цілий комплекс рішень, які повністю знімуть це питання. І дуже хотілося б, щоб це було в межах кількох тижнів, і шанси на це є. Це торговий представник України Тарас Качка сказав. Водночас, за його словами, наступного тижня очікується розгляд в Європейському парламенті продовження угоди про зону вільної торгівлі з Україною, яка добігає кінця 5 червня 2024 року. Тому зараз наші урядовці активно працюють в Брюсселі, щоб домовленості були успішно реалізовані. В принципі, для України, для українських фермерів, як один із найбільших постачальників харчової продукції до Європи. Але бачите, щоб поляки якби не зсипали наше зерно на дороги. І от в контексті наших фантастичних стосунків, але це якби окрема історія, вона тільки в плюси нам іде. 1 березня от з'явилася інформація, Україна надала екстрену допомогу польській енергосистемі. Це при тому, що у нас війна, так, про всяк випадок полякам нагадується. Повідомляється, що Польща надала запит на аварійну допомогу 1 березня, і Україна надавала допомогу з 10 до 12, а потім з 13 до 17 години сумарною величиною 1540 мегаватт годин. В Україні не спостерігається дефіцит потужності, в резерві перебуває 14 одиниць генеруючого обладнання теплових електростанцій, з них 11 блоків і 3 корпуси генеруючого обладнання, ТЕС, ТЕЦ, які в разі чого ще можна буде задіяти. Окрім цього, на поточну добу планується комерційний експорт і імпорт. Тобто імпорт електроенергії 153 МВт години, а експорт у нас іде, щоб ви теж розуміли, імпорт, ну це збалансування 153 МВт години, а на експорт ми відправляємо 8779 МВт годин. Тобто є в нас ця ресурсна база до Польщі, Словаччини, Румунії, Молдови і Угорщини. При тому, що, як от експерти кажуть, що Енергоатом не на жарт розійшовся і в цьому контексті серйозно обіцяє побудувати десятки енергоблоків в найкоротші терміни. Ну, не знаю, маленькі, великі, ну просто на Хмельницькій АЕС там не можуть два добудувати, здається, з кінця 80-х, якось так. Ну, можливо, це якась нова стратегія, маленькі енергоблоки, маленькі атомні електростанції, щоб розсередити, ну, не знаю, перспективи по електриці мають бути хорошими в Україні. Ну і електрика буде потрібна для термінового відновлення нашого, ну, вибачте за високопарне словосполучення, народного господарства, але без електрики нікуди абсолютно. Так, фантастична історія тепер не тільки в Латвії, але й в Литві. Я вже якось казав, та вже 11 березня близько. Литва вимагає вивезти машини з російськими номерами до 11 березня, аби забралися машини, їх власники з цими машинами, або йшли перереєстровувати автомобілі. От можете уявити, що таке в Європі. Ну, знову ж таки, наші люди, які є в Європі, історія з перереєстрацією автомобілів, проходження техогляду, все як має бути, да? Не за хабаря, а під камерами. Це шмат здоров'я і гроші. Так от є дві опції: або геть, або йдіть і перереєстровуйте, але митниця офіційно сказала, люди, які не виконають цей припис, будуть вважатися правопорушниками, будуть притягатися до адміністративної відповідальності, яка передбачає одночасно не виделку, а одночасно штраф і конфіскацію транспортного засобу. Причому, як ви можете здогадатися, транспортний засіб буде переправлений в Україну для потреб наших військових. Стосовно от людей, які за кордоном, ми так більше на Європу дивилися. Я вчора вам доповідав, що є розмови там в Польщі стосовно ураження наших в правах і там перегляд всіляких моментів. Штати, в свою чергу, там теж багато наших людей, продовжили дозвіл на перебування українських переселенців ще на 2 роки. Тобто Міністерство з питань реінтеграції України таку офіційну реляцію видало, причому, що за словами нашого надзвичайного повноважного посла в Штатах Оксани Маркарової, це стосується українців, які прибули до країни на підставі гуманітарних дозволів на в'їзд. Це програма United for Ukraine, і перетнули кордон в період з 11 лютого до 25 квітня 2022 року. Оце коли був основний наплив, але от офіційно ще 2 роки вони можуть бути. Тепер, друзі, я не знаю, легали, не легали, бо мені здається, що в притомному стані українці до Придністров'я навряд чи будуть їхати, ну, якби ховатися від війни. Я нікого не хочу там образити, але мені так здається. Просто про всяк випадок Центр національного спротиву говорить про те, що ФСБшники, які є на території Придністров'я, ну, наших там дуже швидко покривають і змушують до співпраці. Я не знаю, знову ж таки, там легально, нелегально, але ну, насамперед ті, що нелегально перебувають в Придністров'ї, там десь чи Дністер перепливають, чи як вони переходять. Зазначається, що російські спецслужбовці намагаються витягти з українців інформацію щодо військових об'єктів і облаштування ділянки кордону України от цією Придністровською Молдавською Республікою. Також громадян схиляють до роботи в ролі позаштатних співробітників і інформаторів навіть на постійній основі. І в разі непогодження з такими умовами росіяни погрожують, значить, повернути людей назад в Україну. Але бачите, наші люди не всі терплять таке знущання, навіть не перебуваючи в Придністровській Молдавській Республіці.
Дуже хороший прецедент. На Хмельниччині чоловік подав позов в суд на Росію. Сказав, що не може нормально спати через постійні тривоги. В заяві чоловік також зазначив, що споглядання ним зруйнованих будівель в Хмельницькому завдає йому додаткового дискомфорту. І Хмельницький міськрайонний суд, правда, відмовив чоловіку в позові, а утім людина подала апеляцію, значить, прохаючи з'ясувати всі обставини справи повністю. Крім того, Кабмін подав відклик на апеляційну скаргу, пославшись на її необґрунтованість і брак доказів. Тож, в принципі, щоб ви розуміли, що чоловік вимагав стягнути на свою користь 1 гривню моральної шкоди, яку завдала йому Україна через недобросовісну діяльність органів державної влади. Зрештою, суд постановив, щоб Росія виплатила чоловіку 200 тисяч гривень за моральні страждання, які йому заподіяла війна. Отак постанова Хмельницького апеляційного суду. Я до чого? Що прецедентне право можна всім подавати тепер ці позови там по 200 тисяч гривень і чекати, коли будуть репарації, щоб вже всі могли претендувати на 200 тисяч. У мене ж є ухвала суду, це ж російські гроші там чи заморожені, будь ласка, 200 тисяч гривень. Ну, такий поворот, такий незвичайний, але він має бути. Тепер стосовно підвищення тарифів. Та, цю ЕПП я сказав, що буду тримати. От людина, яка там займається якби на громадських засадах спостеріганням цієї історії, все ж таки наголошує, що скасування підвищення тарифів позначено травнем, а про червень-липень ніхто не говорить. Але знову ж таки, правди заради, заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук сказала, що питання підвищення тарифів на комунальні послуги для населення навіть не обговорюється в уряді. Тобто не про травень, не про червень, не про липень там не йдеться. При цьому вона зазначила, що після зняття урядом 29 грудня минулого року мораторію на відключення споживачів-боржників за енергоресурси дуже зріс рівень оплат за енергоресурси. Можливо, і там є такі несподівані резерви, які призведуть до того, що не треба підвищувати ціну, тому що є гроші. Бо от якби відбулося так, що ті, хто платять, будуть платити ще більше, а той, хто не платить, не буде платити взагалі. Да? І ніхто на це не буде звертати увагу. Ну і, друзі, для того, щоб, може, трошки от <laughs> відійти, да, від цих сумних думок сьогоднішнього дня, все ж таки, да, в світі теж життя триває. Ну, якби неділя, можу собі дозволити, але просто за когось можна порадіти. В Індії відбулася репетиція, саме репетиція, весілля століття. Тобто син найбагатшої родини Азії, така родина Амбані, одружується з донькою магнатів-фармацевтів Мерчант. Молодший син, значить, цієї родини Амбані, звуть його Анант. Я думаю, що і кіно ще індійське буде там з піснями, все як має бути. Його наречена Радіка Мерчант влаштували пишну передвесільну вечірку, на яку було запрошено багато знаменитостей. Це тільки на репетицію люди поприїжджали. Тобто Марк Цукерберг з дружиною, Білл Гейтс, Іванка Трамп, Ріанна, Гіларі Клінтон і інші. Вони на репетицію. От уявіть, що буде на весіллі. Значить, на вечірці, яка тривала 3 дні, було близько 1000 людей.
Вечірка проходила в п'ятизірковому готелі і там міському палаці 18 століття. Всі витрати взяла на себе родина нареченого, там статки в неї 116 мільярдів баксів, ну, може собі дозволити. Гостей доправили до міста Джамнагар чартерними рейсами і паромами, де на двох осіб дозволено було взяти не більше трьох валіз. При цьому всім запрошеним вислали дрес-код, надрукований на 9 сторінках. Повідомляється, що під час святкування на стіл було подано понад 500 страв, над приготуваннями яких працював 21 кухар. Також цікаво зазначити, що виступ співачки Ріанни обійшовся індійській парі у 6 мільйонів баксів. Загалом вечірка коштувала 150 мільйонів баксів. Це тільки репетиція, друзі. Саме ж весілля вони 12 червня будуть святкувати. От там буде гей-гей. Якщо тільки на репетицію Білл Гейтс з Марком Цукербергом, ну то вже на саме весілля, я думаю, що вже приїде там, не знаю, Маск Ілон. Да? Як тобі таке, Ілон? А? Весілля. Так, друзі, так виглядає початок сьогоднішнього дня, неділя, да, ну вже і розвиток абсолютно. Сьогодні 3 березня. Дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Будь ласка, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, не забувайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. З категоричною українською вподобайкою так само не забудьте і з коментарями. Якщо вам, звісно, заходить цей формат подачі інформації, але щось мені підказує, що якщо ви вже цей момент слухаєте, то десь плюс-мінус. Дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу. Друзі, дякую за ваше плече, абсолютно спасибі величезне за підтримку. В кого є можливості, бажання, от в описі до цього відео є всі відповідні посилання. Дякую і не сумніваюся, що кожен з учасників нашої спільноти, кожен на своєму місці, як вміє, як знає, але підтримує наших героїв, хлопців і дівчат, наші Збройні Сили України і пхаємо разом з ними до перемоги. Вона буде, навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!